Йоу-йоу, кенти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars. Так, ну і забираємо ось тут 7 днів. Бем-бем-бем, к нам тут щось надавали. Вау! На 8 біт ідеальний скін. От прям він буде ідеальний, як на мене. Дуже класний. Ух ти, ю. 594 геми — це багато, дуже багато. Так, давайте ще подивимося, що тут є. Ну, плюс-мінус, нічого такого і нема більше. Стужку далі відкриваємо. Let's go. Так, ну і все, в принципі, нічого більше немає. 85 гемів я не маю. Нічого не маємо. Так, що у нас по спайкові? Вау, кенти! Ви бачили цей скін? Але я б хотів би цей. Або якийсь новенький, якщо буде, то я їх б хотів би прикупити. Так, а що тут по скінам? А тут ще нічого нема по скінам. Оцей прикольний. Ні, оцей самий класний, як на мене. Хоча, ні, оцей робот також класний. Ну, давайте все-таки беремо кольтяру і поїхали. Беремо кольтяру і погнали, і погнали. Так, а поки ми залітаємо в каточку, будемо поки виносить, а ви підпишіться на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі до ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. Так, ну і в принципі все. Залутали цю банку. Так. Мінус Барлі. Сюди. Так, чікс, чікс. Блін, провтикав трошки. Провтикав. Так, чікс. Опа. Опачки. Так, чік. Ай-яй-яй, цей спайк, цей спайк, цей спайк. Ні, першим. Ні. У, капець. А блін, ви серйозно? Ох, капець, ми майже. Майже рознесли спайк, але він встиг скинуть цю довбану кульку. Блін. Ось чому спайк один із імбових персів. Точніше, бравлерів. Так. Берем. І йдем, йдем, йдем. Так, знайшов банку. Ні. Леончика нашли, ми Леончика нашли. Так, давайте винесем. Давайте винесем Леона. На-на-на. І що ти мені зробиш далі? Ой-ой-ой-ой-ой, Емс. Емс. На. Ага. То теж відходить від мене. Так, чікс-чікс. Так, ідемо далі. Так, навалюємо тут. Навалюємо тут. На. Блін. Тут дуже небезпечно зараз грати. От прям гіпернебезпечно.
Максимум небезпеки, реально зараз. Я ще й в такому місці стою. Типу, ну прям, ну ще не подобається мені це місце, але треба якось знайти щось. Треба знайти позицію. Треба її знайти. Але ми не знаємо, як тут зробити. Угу. Так. Ну, дивимося, отам повинен бути перс. Отам 100% він є, або тут десь у цьому радіусі. Десь щось тут є. Але мені стрьомно ходить. Чікс. На, на. Опа. Знайшли усіх бравлерів, які є за дві тички. За дві тички. Опа, а це Сенді, блін. Блін, це Сенді з 10 банками. Капець! Вона ще й чекає, поки я вийду. Вона ще й чекає, поки я вийду. Так. Навалю, навалю. Сюди я 10 банок виніс. Сюди. Ось як треба грати. Сюди. Let's go. І в нас повинно зараз бути, якщо я не помиляюсь. Ага, ще дві перемоги. Сюди. Ото я розумію. Оце я розумію, як просто ми винесли усіх нубасів світу. Ні, ну то було імбово. В принципі, вона сама винна. Вона сама так грала, піддавалась, можна сказати, трошки так. Давайте Бібі. Ой-ой-ой. Ох ти йо. А тут я сам винен буду зараз. А тут я сам винен зараз буду. Так, дивіться. Плюшка в неї більше. В неї більше плюшка. Так, чикс. Ага. Так, ворон. Ворон, ворон, ворон. На. А є, мені ГГ, мені ГГ. Так, все. Зараз, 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 все. Це ГГ. Це остаточне ГГ. Так, він там? Ага, він отам. Ауч. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Блін, в мене майже ульта не забиралась. Хочете прикол? Я не можу знайти. Я просто не можу знайти собі hypercharge. Я не можу на нього назбирати. Я не знаю, наскільки повинна бути довга катка. А, це, напевне, типу футбол 5 на 5 або просто 5 на 5 щось. Але таке дуже затяжне. Або ранговий бій, типу три катки. Ну, я прям не знаю, як тут зробити. Так. Ну, кіт такий із самих і Сенді. Кіт Сенді найнебезпечніший тут. Особливо, особливо кіт реально. Кіт прям ну капець. Кіт ну прям капець. Так. Чікс, чікс, ауч. Ауч, чел. Ти походи, походи там.
Так, чел, дякую. Чікс, не можна. Кенти, я вам скажу, що тімитися ще не можна. Тімитися ще ніколи не тімтесь. Бо завжди як я. Типу, завжди такі кенти, як я. Типу, беруть, тімяться, типу, а потім виносять вас. Або одразу виносять, не знаю. Якось, типу, так це працює. Якщо це тім, то це прям, ну, смерть. Це прям смерть одразу. Або вам, або вашому тімейту. Ну, типу тімейту. Так, ворон. Ой, гріфчик. Гріф. Чо ти оце лізеш на мене? Чо ти лізеш? Не. Макс. Макс. Блін, треба на Шелі, треба на Шелі. На. Мінус. Мінус. Тепер Макса. Тепер Макса треба додушить. Так. Чікс. Бемк. Бемк. Ну і Кент. Кент. Гоша. Гоша. Так. Бемк. Все, ми винесли. Сюди, let's go. Сюди. Ось все треба як грати також. Сім кубасів в сенсі, я ж перше місце зайняв. Намахали, нас намахали на, типу, на 5 кубасів в сенсі. В сенсі. Та що це таке? Де? Ну окей, окей. Поїхали далі. Будемо дивитись, будемо битись, будемо типу тімитись. Так, ну тут, ну, не бачу гіперпотенційних ворогів. Але вони всі вороги. Вороги, звісно, вони всі. Але з гіперімбових я. Хоча, можливо, в когось є hypercharge. Можливо, це погано буде. Але не факт. Але не факт, бо в мене ж також є hypercharge. Типу, і я вмію на кольті грати. Плюс. Хоча усіх, напевно, хто вміє грати саме на тих бравлерах hypercharge. Так, треба зараз поганяти усі банки позбирати. Так, чікс-чікс. Я хочу максимально собі позабирати усе. Так, базу ми майже винесли тоді. Якщо б не ульта, то мені б було ГГ. Мені б реально було ГГ, так. Баз, куди ми ліземо? Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні, тім. Ох ти, йоханий бабай. Ми все-таки програли. Окей, на жаль. Окей. Виходимо. На жаль, давайте ще раз навіть. Так. Окей, полетіли ще. Ще раз. Будемо вигравати зараз 100%, а потім вже будемо отримувати 925 цих коїнів. Відкриємо стушечку і будемо відкривати нову легу. Я не знаю, яка це буде лега, але можливо вона прям нова-нова. В сенсі! Що?
В сенсі, я ж тільки що зайшов. Капець. Капець. Та ну в сенсі. А що це за баг? Так. Так. Так, що тут, що тут, що тут? Ну, нема нічого. Нема нічого, але полетіли далі. Знову ж таки, нічого нема потенційного, але мене все-таки в той раз винесли за ці слова. Так. Опа, чикс. А, ну, поки що, в принципі, все так само. О, кенти. Чого в мене не закидальщики, та? Або в кого багато ренджі, типу, а не як в мене. Так, сюди. А вона пішла в інший бік. Окей. Так. Лутаємо далі. Чікс. Там зверху Сенді лазить щось. Не знаю, що їй треба. Так, дякую. Опа, винесли. Ніфіга собі, як легко. Ніфіга собі, як легко, реально. Так, що тут? Нічого нема. Так, бачу Сенді, бачу По, який на мене. А ні, це Бібі, це Бібі, це Бі. Бібі. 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 Знаєте що? Найголовніше її не підпускати не до банок, не до мене. Бо якщо її закину сюди, то вона просто підійде до мене, мені ГГ, все. Кенти я виніс все-таки. О, у мене hypercharge, до речі, є. Так, бем, виконали місію. Залишилось просто 5 кубасів. Блін, а просто 5 кубасів. Я хочу це зафотать. Так, зараз. 9, точніше, навіть 5 кубасів просто. І в мене буде гіперкласно все. Так, поїхали. Так, а що тут? О, до речі, тут мегапум. Ну, давайте зараз навіть туди зайдемо. Так, в моєму клубі. Ага, це через 2 дні. Я вас поняв. Так, полетіли далі. Полетіли. Так. Угу. В принципі, буде імбово, якщо ми зараз виграємо. Навіть там четверте місце, 7 кубасів мені також підійде. Мені просто підійде це. Так, окей, полетіли. Так. Зараз ми лутаємо банку. Чікс. Бемк, бемк. Все. Ідемо прям дуже топово. Прям дуже так. Бачу Карла. Бачу того кінта. Ох ти йо, ох ти йо. У мене проблема. У мене проблеми, але в база гірші проблеми. А це не баз. Та ну в сенсі, я не хотів на баз. <laughs> Капець. Капець, просто капець. Де, де. Ладно, виходимо. Виходимо. І скільки в мене тепер? Мені тепер треба 10 кубасів, 9 кубасів. Одна.
Топ-1. Один топ-1, просто і все. І ми забираємо усе. Усе. Тому давайте. От там одразу в центр. Просто одразу в центр біжимо. Ух ти, йо, тут багато. Тут майже усі майже челікси імбові, яких мені треба боятись. Так, наприклад, один оцей во, я не знаю, хто це, але я знаю точно, що він дальник. І він мощний дальник. Ай-яй-яй-яй, я провтикав, я провтикав світ. Ага. Все, блін, ГГ. Прям ну ГГ. Ну прям ГГ. Капець. Ох ти є, ну окей, окей. Зараз ми ще й ранг, походу, провтикаємо. Окей, давайте зараз змінимо, наприклад, 5 на 5 поїдемо. Давайте нокаут 5 на 5. І думаю, буде шик. Думаю, буде шикарно. Так. Так, окей, полетіли. Так, гу. Ну, в принципі, нічого такого і нема. Ну, в нас кращі перси, я вам скажу. Я вам прям реально скажу одразу. Так, сікс. Ууу, що? А як мене Бул виніс? Як мене, блін, Бул виніс? Алло? Нема логіки. Він же ж не дальник, як він мене виніс? Питання просто на мільйон, а може на мільярд. Не знаю, що саме. Але я бачу, що наша команда прям нубаса. О, просто два чела пішли і злились. Ладно, один. Залишилась одна Емс. Одна просто не потрібна нам Емс. Так. Дивіться, дивіться. Все. Ух ти, йо. Прикиньте, ми виграли. Прикиньте, ми перший раунд затягнули. Ми навіть змогли перший раунд затягнути. Так. Ага, ой. Емс. Так, чікс. Блін, а що ніхто не добиває? А що їх ніхто реально не добиває? Так, треба було виносить, треба було виносить. Так, на 1000 плюшку. На 1000 плюшку тобі така. Підходить таке. А тобі таке подобається? Думаю, ні. Бо мені також не подобається. Йоу. Блін. Так, hypercharge. Hypercharge. Чікс. Все, біжим. Біжим на оцього кента. Блін, в мене закінчився hypercharge якраз чотенько. Але ми все-таки затягнули. Ми все-таки затягнули. Так.
Окей. Окей, так. А, блін, я тут не топовий, прикиньте. Блін, шкода. Але нам дали 8 кубасів. Нам дали 8 кубасів, і це норм. Так, 8 кубасів все-таки. Так. Все, виходимо, виходимо. Так, все, виходимо. Ну, в принципі, окей, все. Так, 100 коїнів і 96. Ну, полетіли наступну каточку. Полетіли наступну каточку. Зараз буде наступна катка, і думаю, що ми її так само затягнемо. Так, let's go. Let's go. Будемо тянуть, будемо тянуть. Сподіваюсь, що буде все ок. Так, полетіли. Такс. Ідемо одразу сюди. Накидаємо сюди одразу. Майже винесли, майже винесли. Так, чікс, нема нікого. А якщо ось так, зачекати. Ага, тут ворон побіг. Так. Цікаво. Блін, не попав. Не попав, на жаль. Але окей. Але я знаю, що там чел сидить. Дуже такий мощний. Так, отакий. Ага, ворон, плюшка. Плюшка на 2000, бемк. Бемк. Добиваємо всіх. Так, блін. Там шарф. Блін, там шарф. Такс. Оу. Такс. Закидаємо. Закидаємо їх. Просто ми їх виносимо. Ми їх повинні зараз зайти і винести. Так, мінус один. Ех, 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 ех. Ми, на жаль, програли. Ми, на жаль, програли, але я сподіваюся, що буде все окей. Так, ну добивайте їх уже, алло. Ох ти, о, затягнули. Другий раунд. Полетів сюди. Так, ставимо всі ці прикольчики, заходимо і вистрілюємо по ним усім. Так, залпи в нас не вийшли класні. У нас не вийшли класні залпи, але що поробиш? Так, чікс. Так, ай-яй-яй-яй. Боляче, боляче, кольтяра боляче б'є. Але я ж знаю, що він сюди прийде. Бо він сюди зайде. Так, проходимо, прожимаємо. Так, перший раунд за нами. А зараз на їхньому боці, мені здається, сила. Але. Опа, мінус. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Та в сенсі! Та ну в сенсі, один на двох. Один на двох, капець. Я дуже сподіваюся, що він затащить. Так, братуха. Блін, в нього ульта. О, у Брока так само. О, все. Все, ГГ. Ні. Ні, давай, давай, добивай, добивай. О, він мазила. Він ще косий чел. Він ще не видить, куди він стріляє, на жаль.
Я, ну так собі. Опа. Мінус один. Мінус Тара. Сюди. Так, бро, він там, алло, чел. Так, давай, давай, давай. Oh, shit. Все, він налякан. Він дуже сильно наляканий. Ну давай, давай, добивай. Ні. Так, давай. Let's go. Сюди ми затащили цей раунд. Бамк. Let's go. Win. Double win. Так. Він накидав 94 тисячі, я в цей момент 35. Так, 8 кубасів. Він страйк 1, виконує місію. Ну і все. В принципі, все. Красавчик Брок. Так, 9 кубасів, бемк. В нас тут є дуже дещо цікаве, але тут також є дещо цікаве. Так, ага, 1000 коїнів. Ну, таке собі. Таке собі, так. Бемк, стушечка. Чікс. Так, let's go. І тепер легендарки. І тепер у нас легендарки. Так, Grow, Ember, Мех. Давайте Мега. Мені мех подобається, тому полетіли. Так. Ну і будемо, певно, закінчувати. Тому, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі до ролика, постав лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. Ну і ми протестимо стужку в наступній серії, тому чекайте. Чекайте, дякую вам.